Турнір з козацького бойового мистецтва відбудеться у Борисполі. Українському виду спортивних єдиноборств хортингу навчають молодь та дорослих у військово-патріотичному клубі «Ратоборець».
Це змішані бойові мистецтва, в які входять, входять всі види. І ударна техніка руками, ударна техніка ногами. Дуже багато від боротьби взято прийомів, кидків, утримань, задушливих прийомів, больових. Дуже всесторонньо розвиває дітей. І заодне, ну, патріотичний, скажімо, вид, так як хортинг, від походження від Хортиці, від, ну, від зародку нашого козацтва.
Турнір є традиційним і проводиться вже протягом десяти років, проте беруть участь у ньому лише атестовані члени клубу.
Турнір закритий, приймають участь в цьому турнірі тільки члени клубу «Ратоборець», які були атестовані Федерацією хортингу на перший ранг та вище.
Цьогорічний турнір присвячено двадцять сьомій річниці виведення військ з Афганістану, а також вшанування загиблих воїнів-інтернаціоналістів та воїнів АТО з Борисполя.
Присвячений цей турнір, скажімо, пам'яті всіх бориспольських хлопців, які не повернулися зі Сходу, всіх хлопців, які не повернулися з афганської війни, тому що в нас в клубі теж є і афганці дуже багато. Будемо проводити, щоб наша молодь завжди пам'ятала, що таке страшне слово війна, от, і не забувала своїх героїв.
Понад двісті учасників віком від шести до сорока років змагатимуться за звання чемпіонів п'ятого березня у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі. Початок о десятій нуль нуль, вхід вільний. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.